В салон є теж у них. Так, є, значить, тут 160 тисяч пробіга, це Clio 17-го року, 1,5, 75 кВт. 34 500. Ну, коротше, у нас стає десь район 10,5 тисяч, біля 11, там плюс-мінус. От за такого. Правда, я не дивився, що він там по кузову. От, нічого не підключався, я так тільки зайшов. Відкритий. Відкритий, от. Ну, руль цілий. От в адекваті повністю. В чехлах. Не провалено. П'ятиступка. По вікнах сімерки стоять. Так, железяки, колпаки. Резина літо. По картах ціле все повністю. Видно, що приходять, сідають, дивляться. Трохи коврики позатоптували. От, але так, машина в адекваті, можна сказати. Ну, коротше, десь вона 10,5, там, грубо 11 вона має стати вже з всіма платежами. От таке Clio 17-го року. 160 тисяч в салоні стоїть. Так, от ще на Корсу ціна 17 рік, тут взагалі от 62 тисячі пробігу на ньому, 42 900 17-го року. Якщо комусь будуть цікаві такі варіанти, то можете телефонувати, порахую все, що воно вийде. Ну, такі машини десь приблизно з такими моторами, там розмитнення зараз буде район 2,5, це вже з брокером. Там плюс-мінус. Треба буде рахувати. От.
Все ціле по кругу. Акуратна машина. Вже 1,4. Гарно салон, все збережений. Вон, дивіться, руль ціленький, п'ятиступочка. Так, от Astra, 17 рік, 190 тисяч, 1,6, 110 кВт. Десь вона виходить в Україні, вже буде 12,5 тисяч з розмитненням. Такий от варіант. Це орієнтовно, там я прикидую приблизно, там, плюс там якісь там витрати. Додаткові ще дорога туди-сюди. Сертифікат, постановка, десь вона 12,5 орієнтовно має стати в Україні вже. І в основному тут на них ідуть два комплекта резини. Ну, тут протектор хороший, м'яка резина не пересохша, 205 50 16. Карти цілі, нічого не покоцане, тут не побите. Підтримка ціла, світло трохи погане, правда. Шестиступка, ну, десь район 12,5 така стане. Це видно модельний іде рік виготовлення 17-й, а на облік вона стала 18-м роком. 18 рік. 190 тисяч, 110 кіловатна. Так, от ще одне Кліо, 17 рік, тут 173 тисячі, 1,5, 75 кВт, 34 300. Ну, це теж десь вже плюс-мінус, там я так рахую, на обліку. На обліку вже має десь бути район 10,5 в Україні. 173 тисячі. Да, десь плюс-мінус район 10,5 в Україні вже вона буде.
От, ну, одно, що тільки тут треба, понятно, що дивитися, що вона по кузову, по металу, чи немає ніяких критичних моментів. От, дивлюсь, тут всі машини гарно ухожені. Та попередня Клео, то була така ніби по рулю кращий вигляд мала. От, і вона з чехлами, тут чехлів немає, тут видно який салон. От, ну, але вони всі ухожені, тут непоганий вигляд мають. Тож железяки, колпаки, в основному в них має бути ще другий комплект резини. Майже у всіх вони йдуть з двома комплектами резини. Бо в нас вже знімають і до нас не доїжджає майже нічого, пуста машина вже у нас продається. Тут два склопідіймачі, регулювання зеркал. Руль пластиковий, але видно, що тут більше стерти, ніж в тому там в тій машині. Краще збережений. Так, Ауріс, 17 рік, 174 тисячі, 1,4, 90 кВт дизель. Десь ця має бути на номерах в Україні вже район 12,5 тисяч. Коротше, до 13 тисяч точно вона стає. Ось такий варіант. Тут іде на железяках вона колпаки, трасова резина, ну типу як у нас демісезон кажуть. Зимова трасова резина. Правда, йде два склопідіймачі. Звичайне пластикове кермо, шестиступенева коробка передач. Салон цілий. От, до речі, дуже гарно збережений салон. От дивіться, який руль в якому стані. Задні сидіння тут тим більше будуть гарно збережені, ну тільки що весла. Треба веслувати на ній. Короче, орієнтовно 12,5 тисяч десь в Україні воно буде. З розмитненням, з сертифікатом. Там є якісь коцки невеличкі. До 13 тисяч вона вже має стати на номера.
Так, от ще, значить, є тут пижик, партнерчик, 18 рік, 197 тисяч. Питав по ньому, значить, є вся сервісна історія. 1,6 HDI 100 кВт, 49 500, ну це ціна брутто, тобто тут може бути ціна нету, там ще якісь там відсотки він ще може скинути, треба точно уточнити, яка ціна. Приблизно рахував, десь він буде на номерах, по-моєму, район 13 тисяч, але то я рахував від цієї суми. От, а він сказав, що ще може бути ну, знижка якби на Україну, якщо на експорт, то вона буде дешевша, це 18 рік. 18 рік, так, до речі, він відкритий. Гума літо тут в нього. Якщо буде цікаво, то наберете. От я можу повністю всю інформацію. Ну, от дивіться, стан машини. Хорошо пахне. Якась пахнючка така хороша. Приємна. Дивіться, резинові коврички. Тут два комплекта гуми в нього є. З двох сторін розсувні двері. От, теж в таких комплектаціях вони не дуже часто попадають. От, бачите. Ну, такий варіант непоганий. Непоганий, тільки що треба дивитися. Точно сісти, порахувати ціну, уточнити, яка буде ціна. От полочка. В нас дуже люблять полочки оці позабирати. Ця полочка недешево коштує. От тут по багажнику все ціле, чисте. От такий вигляд має всередині. Ага.
No tak, nietypowe.
То, а як то, якщо там ціна бруто стоїть, да? Якщо ціна нетто, то яка там ціна може бути?
23% mniej.
20, мінус від тої ціни 23%, да?
Tak.
Ага.
Podzielić na 1,23.
Да, щоб порахувати, яка буде. Ну, коротше, комплектація тут класна.
No, to jest, to, no, sobie tam zdjęcia robić.
Ага.
To pokazałem to, że bo to takich, to rzadko występuje taka szyba.
Да-да, я зараз її все знаю.
Tylko tak w lepszych wersjach.
Я знаю. Я оце не побачив, да. Тут шиба. Опа.
Короче, комплектуха, да, в цій машині непогана. Якщо комусь буде цікавий такий варіант, то можете телефонувати, все зробимо. Бачите, все резинові коврички, ніде вона не подерта. А отут от є, бачите, тільки таке трошки. От, а все інше тут, ну, ціле повністю. От. Повністю все ціле. Чистенька машинка, сів, поїхав, не треба її возити десь по хімчистках чи ще десь. От, коротше, значить, від оцеї ціни мінус 23% ще буде. Це якщо на експорт вона поїде. Ну, такий непоганий варіант. От я тільки сяду нього порахую, напишу потім ціну, що вона десь орієнтовно може бути в Україні. Така машина вже на українській реєстрації, так щоб ви орієнтувалися. От, бо весь час перепитують, скільки стане вже на реєстрації, скільки стане вже на реєстрації. AdBlue, дизельок. От, то я напишу, щоб люди орієнтувалися, яка вартість такого автомобіля може бути. От, не знаю, мені подобається загальний стан автомобіля, такий досить непоганий. Якщо треба буде детальний огляд, телефонуйте, зробимо все повністю. Всі нюанси там прибором, підключитися, сервісну історію подивитися. На даний момент тут дивіться, бачите, є ось такий асортимент. От, ну і у них весь час щось змінюється, щось підвозять.